Добрий ранок, діти! Вітаю вас на нашому занятті. І перед початком роботи хочу вам загадати загадку, адже відгадка допоможе вам зрозуміти, що ж ми будемо сьогодні робити. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Що це? Вірно, це сонечко. І сьогодні на нашому занятті з конструювання я хочу вам запропонувати сконструювати сонечко із паперу та картону. Для цього нам знадобиться жовтого кольору картон та папір, клей та пензлик. Отже, давайте будемо починати нашу роботу. Але перед початком роботи нам потрібно розімняти наші пальчики та зробимо пальчикову вправу, яка так і називається «Сонечко». Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. А тепер іншою ручкою. Сонечко, сонечко, зігріває нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Вийде, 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 сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийде, вийде, вийде моє сонце, вийде моє сонце, вийде моє сонце, вийде моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце.
Вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце. Вийде, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки.
Ось таке чудове сонечко вийшло у мене. І я буду чекати на ваші роботи, бо хочу подивитись на ваші сонечка. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!